Христос воскрес! Да, мы уже сегодня решили начинать пасхальные проповеди, пасхальное служение. Сегодня мы будем говорить о въезде Иисуса Христа в Иерусалим. Помните, да, это событие, мы немножко сегодня об этом поговорим. А в четверг у нас будет уже вечеря Господня. В следующее воскресенье у нас будет Пасха, мы будем праздновать. И так дальше будем праздновать до конца месяца. Хорошо? Давайте мы прославим нашего Господа и споем, как прекрасно все то, что Твое.
Как прекрасно все то, что твое, где повсюду твой слышится голос, ветром в листьях звенит и поет. Сердце шепчет, как зреющий колос, эти горы, покрытые мхом, эти волны, покрытые пеной, этот берег с горячим песком, это солнце в бескрайней вселенной. Боже мой, это ты, это ты. Я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю. Боже мой, это ты, это ты. Я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю. Мне повсюду видна твоя кисть, твой резец и твой почерк с размахом, в детском взоре, что светел и чист, и в цветущих на поле ромашках. Это ты нам даруешь друзей, это ты научил нас трудиться, потому я хочу все сильней и все чаще усердней молиться. Боже мой, это ты, это ты. Я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю. Боже мой, это ты, это ты. Я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю. Это ты меня петь научил, потому моя песня не смолкает. Это ты в меня свет свой пролил, он и в вечности не угасает. Как прекрасно все то, что твое, пред величием твоим я не имею. Это ты мне, Спаситель, даешь все то доброе, что я имею. Боже мой, это ты, это ты. Я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом Ты и на чей-то поклон отвечаю. Боже мой, это ты, это ты. Я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы или на чей-то поклон отвечаю. Ісус, ти мій кращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною кожну мить потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість, Ісус, ти Спаситель душі, ти є щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ісус, ти мій Друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Слава Богу. Мир вам! Давайте ми відкриємо Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ, і будемо читати ті події, які відбувалися перед Пасхою, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. <clears throat> Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ. А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Віфагії, до гори, до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів до них, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану, та з нею осля відв'яжіть, і мені приведіть їх. А як хто вам скаже, відкажіть, хто їх потребує, Господь, і він зараз пошле їх. А це сталося, щоб справдилося те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий і всів на осла, на осля під яремної сина». А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Осанна на висоті». А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Амінь. Давайте ми помолимося, хто має бажання, моліться, будь ласка.
Наш Небесный Отец, мы благодарны Тебе за Твою любовь, за Твою милость, за это прекрасное время, за это утро, ты нам подарил. Мы, Господи, благодарим Тебя, что Ты дал нам возможность быть в Доме Твоем, прийти поклониться Тебе, великому Богу, Ты достоин чести и поклонения. Помоги, Господи, вот этот воскресный день воздать Тебе честь и хвалу. Наш Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь.
Дякую.
Боже великий, слава тобі, хвала, поклоніння за те, що ти любов, Господь, за твою любов, за милість твою, Господи, за те благословіння в дому Твоєму, поклонятись імені Твоєму святому, чути Слово Твоє святе і дякувати Тобі, дорогий Господь, за Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ для того, щоб знайти і спасти загинула. Слава тільки Тобі, хвала Тобі, поклоніння Тобі, вічно живому, триєдиному, Творцю неба і землі, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Дякую тобі, Господь, що знайшов мене, Господь, спас і поселив, Господь, тут, Господи, в цьому домі, Господи, і дякую за любов Твою велику, яку Ти проявив до мене, такого грішника, який я був, Господи, змилувався наді мною і дарував це життя вічне. Слава Тобі, хвала навіки вічні, любий Боже, слава навіки Тобі, Господь, слава навіки за все Тобі дякую в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Ісус, ти наш цар, Ісус, ти наш Бог. Алілуя, честь і слава, алілуя, честь і слава. Амінь.
Амінь.
Осанна тебе, наш великий Господь. Аминь.
Амінь. Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за Твою милість, любов до нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти не пожалів свого Сина Єдинородного заради нашого спасіння і прощення гріхів наших. Дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти прийшов на цю землю і помер за гріхи наші. Ми дякуємо Тобі за те, що можемо згадувати ці події, які відбувалися в останні дні Твого земного життя, яке Ти приніс заради нас у жертву. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що можемо стояти в домі Твоєму, молитися Тобі, Ісус. Ми дякуємо Тобі за те, що можемо славити Твоє ім'я, наш великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Ми славимо Тебе і величаємо і просимо, благослови нас на це богослужіння. Відкривай наші серця для слухання Твого Слова, щоб Твоє Слово, воно преображало нас в Твій святий образ. Господи, поблагослови, будь ласка, все, що тут буде відбуватися, і спів, і проповідь. Нехай все це принесе назідання для наших сердець і принесе славу Тобі. Господь, допоможи, щоб наші серця були відкриті для Тебе, для Твого Слова, щоб вони були відкриті для Євангелія. Благослови, Господи, можливо, хто прийшов вперше і вперше переступив поріг дому молитви. Благослови кожного, Господь, щоб Твоє Слово, воно преображало нас Твій святий образ. Прибудь з нами, наш великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Довго в темряві блукав я, по гріховний йшов путях, у житті розчарувався, став мене гнітити страх. Кликав я, хто допоможе, зніме хто вину мою, і почув я голос Божий, я давно тебе люблю, так давно, так давно, я люблю тебе давно, чую дивний голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, чую дивний голос Божий, я люблю тебе давно. Він прийняв мене з любов'ю і від всіх гріхів звільнив, убілив своєю кров'ю і навік мене простив. Завжди я тепер покоюсь біля ніг святих Його і постійно чую голос, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, чую дивний голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, чую дивний голос Божий, я люблю тебе давно. Друже змучений гріхами, йди до Господа Христа, Він з любов'ю всіх приймає і дає нове життя.
Тож покайся нині щиро, з вірою прийми Його, і почуєш голос милий. Я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, чую дивний голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, чую дивний голос Божий, я люблю тебе давно.
Слава Богу.
Присядьте, будь ласка, зробимо обяви. Так, у нас сьогодні одна проповідь, через те у нас трошки по-другому так сплановано вийшло. Если есть кто перший раз посетив дім молитви, пожалуйста, встаньте или підніміть руки, для вас є подарунки з духовної літератури. Є. Да, встаньте, щоб до вас підійшли. Хто ще є, може, перший, перший раз? А от вже Віктор чотири, не менше, візьми більше. І от ось, ось, ось. Постойте, щоб вас бачили, щоб хай це буде вам не... не... Ми будемо молитися. Якщо хтось є іменинники в нас, підніміть руки, хто є іменинники на цій неділі або сьогодні, от було день народження. Ну, може, в онлайні хто-то. Іменинник, ви іменинник були, так? Да? Ага. Хорошо, будемо молитись, може, хто в онлайні. Будемо молитись також за збір для церкви, для служіння. шосте квітня, в четвер, вісімнадцять нуль нуль, у нас буде е, вечеря Господня, це перед е, остання вечеря Ісуса Христа з учнями. Ми будемо з вами тут це робити в шість часов вечора, вісімнадцять нуль нуль.